Тут П Д П Д. Кольця розпилювача, кришка циліндра, вкладиша контракт.
Лист прийшов.
Тут?
Да.
А чого серый не обозначил?
Что?
А откуда я знав, що це прийшов?
А, не знаю.
Я же не всех знал. Кто там? Кого знали, кого писали.
Десять учасників.
Десять?
Ой-ой. А лотов сколько?
Ни хрена себе.
Два.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Чотири.
Лоханулись.
Четыре лота?
Серый, не хватит, дети дописывают.
Ну, Таньке выговор был.
На столе продолжим.
Нет, чтобы развернуть и добавить.
Все, починаємо. Починаємо розкриття конкурсних пропозицій. Ще раз доброго дня на закупівлю частин залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів рухомого складу, кріплення та арматури їхні частини, механічне устаткування для керування рухом, а саме запасні частини до тепловозів серії два Т сто шістнадцять, два М шістдесят два, два Т десять. До участі у нас було подано десять конкурсних пропозицій, будемо їх розкривати по мірі їх надходження. Так, перша конкурсна пропозиція у нас надійшла, воду не забрати.
Ну да.
Надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю А К Б «Тяжмашкомплект», місто Київ, вулиця Підвисоцького, п'ять, ЄДРПО триста шістдесят вісімдесят п'ять чотириста шістдесят шість. Телефон нуль сорок чотири п'ятсот двадцять вісім п'ятдесят два двадцять. Два конверти, комерційна, кваліфікаційна, відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер чотири разом з П Д В складає вісімсот сім тисяч чотириста дев'яносто дві гривні. Кваліфікаційна частина. Забезпечення. Лист щодо уповноважених, наказ, протокол зборів учасників, ще протокол зборів учасників, лист, копія паспорту, лист згода, статут, свідоцтво П Д В, лист може без буде. Довідка стаття сімнадцята, фінансовий звіт, баланс, довідка щодо звіту про грошових коштів, довідки з банку, довідка ЄДРПО, лист про підтвердження повноважень, сертифікат відповідності, технічні умови зі змінами, лист про наявність обладнання та працівників відповідної кваліфікації учас... виробника, лист про обладнання виробника, паспорти якості, Основні умови договору, дані на товар і все. Наступне приватне підприємство «Торговий дім Технокомплекс», місто Дніпропетровськ, провулок Добровольців, будинок п'ятнадцять, кімната три, ЄДРПО триста вісім, сімдесят сім нуль шістдесят один, телефон нуль п'ятдесят шість сімсот шістдесят сім сорок дев'ять п'ятнадцять.
Технокомплекс.
Два конверти, комерційний, кваліфікаційний, відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер три становить разом з П Д В один мільйон сто дві тисячі вісімдесят гривень рівно разом з П Д В. Забезпечення, лист щодо уповноважених, наказ, протокол зборів учасників, копія паспорту, довіреність, лист згода, лист згода, довідка П Д В, довідка стаття сімнадцята, баланс, звіт про фінансові результати, довідка щодо звіту про розрахунок коштів, довідка з банку, статут, декларація постачальника про відповідність, технічні умови, свідоцтво офіційного представника, <clears throat> дані на товар, лист пояснення, креслення, лист проектно-конструкторсько-технологічного бюро, сертифікат соответствия, сертифікат соответствия, сертифікати якості, основні умови договору. Все. Наступна пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Данпак», місто Дніпропетровськ, вулиця Шевченко, будинок двадцять три, квартира тридцять три, ЄДРПО триста дев'яносто чотири нуль три вісімсот вісімдесят шість, телефон нуль п'ятдесят шість триста сімдесят двадцять сім двадцять два. Два конверти, комерційна, кваліфікаційна, відкриваємо комерційну частину.
Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер три разом з П Д В складає один мільйон сто сімдесят одна тисяча двісті гривень рівно. Забезпечення, довіреність, виписка, наказ, копія паспорту, лист згода, статут, ну, що страшне. Витяг П Д В, довідка стаття сімнадцята, баланс звіт про фінансові результати, довідка щодо звіту про грошових коштів, довідка з банку, довідка з банку, дані на товар, декларація постачальника про відповідність, довідка пояснень, свідетельство регіонального представителя, технічні умови, креслення, лист проектно-конструкторського бюро, сертифікат соответствия, сертифікат соответствия, сертифікат якості і основні умови договору. Наступна конкурсна пропозиція надійшла до товариства з обмеженою відповідальністю «Арго», місто Київ, вулиця Басейна, п'ять Б, ЄДРПО двісті двадцять дев'ять п'ятдесят шість нуль дев'яносто три, телефон нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто дев'яносто один сімдесят два. Комерційно-кваліфікаційна, відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер чотири становить разом з П Д В вісімсот двадцять сім тисяч чотириста гривень рівно. Кваліфікаційна частина, забезпечення, довідка щодо уповноважених, протокол зборів учасників, наказ, протокол зборів учасників, копія паспорту, лист згода, статут, витяг П Д В, довідка стаття сімнадцята, баланс звіт про фінансові результати, лист пояснень щодо фінансової звітності, довідка з банку, довідка з банку, відомості Єдиного державного реєстру, лист від виробника щодо надання офіційного представництва, сертифікат відповідності, технічні умови, Довідка про наявність обладнання та працівників відповідної кваліфікації виробника, паспорти якості, основні умови договору і дані на товар. Наступна конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю компанія «Лимарт», Україна, місто Харків, вулиця Короленка, двадцять п'ять, приміщення три тринадцять, ЄДРПО триста вісімдесят вісім дев'ятнадцять сімсот дев'яносто вісім, телефон нуль п'ятдесят сім сімсот тридцять один сімнадцять шістнадцять. Комерційна кваліфікаційна частина, відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер два становить разом з П Д В сімсот три тисячі вісімсот сімдесят дві гривні. За лотом номер три разом з П Д В один мільйон сорок сім тисяч сорок одна гривня двадцять вісім копійок. Кваліфікаційна частина, гарантія, довідки з банку, довіреність, ліцензія, лист переліком уповноважених, рішення засновника, наказ, протокол зборів учасників, копія паспорта, ще одна копія паспорту, довіреність, листи згоди, статут, додаток до статуту, витяг П Д В, довідка стаття сімнадцята, баланс звіт про фінансові результати, довідка щодо звіту про грошових коштів, довідка з банку, основні умови договору, дані на товар, лист департаменту, декларація постачальника про відповідність, паспорти, лист щодо наявності обладнання та працівників відповідної кваліфікації заводу, свідоцтво офіційного дилера, лист про право користування Т У, технічні умови, ще один лист погодження главка, декларація постачальника про відповідність, креслення, сертифікати якості, лист про наявність обладнання матеріально-технічної бази ще одного виробника, свідоцтво офіціального представителя. Все. Наступна конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Вокстор», місто Київ, Шевченківський район, вулиця Якира, будинок десять А, ЄДРПО триста вісімдесят вісім двадцять шість триста сімдесят, телефон нуль сорок чотири двісті двадцять один тридцять два сорок вісім.
Комерційно-кваліфікаційне, відкриваємо комерційну. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер два разом з П Д В складає сімсот три тисячі вісімсот сімдесят дві гривні. Рівно разом з П Д В. За лотом номер три один мільйон двісті дев'ять тисяч шістсот гривень рівно разом з П Д В. Щось не так? Лист з переліком уповноважених, наказ, протокол зборів учасників, копія паспорту, лист згода, статут, витяг П Д В, довідка стаття сімнадцять, баланс, звіт про фінансові результати, довідка щодо звіту про грошових коштів, довідки з банку, основні умови договору, дані на товар, лист про право використання Т У, лист департаменту, лист департаменту, декларація постачальника про відповідність, паспорт, лист про наявність обладнання та працівників відповідної кваліфікації виробника, свідоцтво офіційного представника, технічні умови, декларація постачальника про відповідність, креслення, сертифікати якості, свідетельство офіційного представителя і довідка про наявність обладнання працівників і гарантія з додатками. Наступна конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю Запорізький машинно-ремонтний комплекс, місто Запоріжжя, вулиця Стартова, один Е. ЄДРПО триста вісімдесят дев'ять сімдесят два чотириста вісім, телефон нуль п'ятдесят дев'ятсот сімнадцять шістдесят дев'ять тридцять шість. Комерційно-кваліфікаційна, відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер два сімсот одинадцять тисяч вісімсот сорок гривень рівно разом з П Д В. Кваліфікаційна частина. Забезпечення. Лист щодо уповноважених, протоколи зборів учасників, наказ, протокол, копія паспорту, лист згода, статут, Витяг П Д В, довідка стаття сімнадцята, баланс звіт про фінансові результати, довідка щодо фінансу... фінансове звітування, довідка зі статистики, довідка з банку, основні умови договору, декларація постачальника про відповідність, лист бюро, лист про підтвердження повноважень, довідка про наявність обладнання та працівники відповідної кваліфікації виробника, технічний паспорт, дані на товар. Наступна конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю торгово-виробничої компанії «Квік дві тисячі», місто Запоріжжя, вулиця Базова, будинок дев'ять А, Є Д Р П О триста вісімдесят два вісімдесят чотири дев'ятсот двадцять дев'ять, телефон нуль шістдесят один двісті двадцять дев'яносто вісім дев'яносто вісім. Комерційна, кваліфікаційна. Відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер два складає шістсот одинадцять тисяч п'ятсот двадцять гривень рівно разом з П Д В. Кваліфікаційна частина. Забезпечення. Лист щодо уповноважених, наказ, протокол зборів учасників, копія паспорту, лист згода, статут, витяг П Д В, довідка стаття сімнадцята, баланс звіт про фінансові результати, довідка щодо фінансової звітності, лист е, статистики, довідки з банку, декларація постачальника про відповідність, лист бюро, програма і методика експлуатаційних випробувань кришки циліндра, договір про надання інспекційного та приймального контролю з додатком, довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази та працівників відповідної кваліфікації, технічний паспорт, дані на товар, основні умови договору. Наступна конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю торговий дім Б М З, місто Київ, вулиця Котельникова, сорок п'ять В, телефон нуль сорок чотири чотириста п'ятдесят вісім тридцять два дев'яносто три. Два конверти, комерційна, кваліфікаційна, відкриваємо комерційну.
Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер один складає п'ятсот сорок шість тисяч сімсот дев'яносто дві гривні. За лотом номер два шістсот дванадцять тисяч рівно. Забезпечення. Лист щодо уповноважених, наказ, протокол зборів учасників, копія паспорту, лист згода, статут, свідоцтво П Д В, довідка стаття сімнадцять, баланс звіт про фінансові результати, ще один баланс звіт про фінансові результати, довідка щодо звіту про рух грошових коштів, довідки з банку, дані на товар, декларація постачальника про відповідність, лист щодо дилерських повноважень, сертифікати ІСО, ще один лист про підтвердження повноважень, ще один лист, сертифікати ІСО, сертифікати якості, паспорти, сертифікати качества, листи головного управління, ГОСТ, копія, копія технічних умов, основні умови договору. Все. І остання конкурсна пропозиція тут приватного підприємства торгівельно-виробнича фірма «Гетьман», місто Дніпропетровськ, проспект Героїв, будинок сорок, квартира триста п'ятдесят, ЄДРПО триста тридцять п'ять сімнадцять триста дев'яносто два, телефон факс нуль п'ятдесят шість триста сімдесят один тридцять один вісімдесят вісім. Комерційна, кваліфікаційна, відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер один складає шістсот п'ятдесят шість тисяч триста сімдесят шість гривень рівно разом з П Д В. За лотом номер два сімсот тисяч вісімсот гривень рівно. Забезпечення, лист переліку уповноважених, статут підприємства, Свідоцтво П Д В, рішення засновника, наказ, протокол зборів учасників, копія паспорту, лист згода, лист щодо звіту про грошових коштів, довідка стаття сімнадцять, довідки з банку, баланс звіт про фінансові результати, ще один баланс звіт про фінансові результати, декларація постачальника про відповідність, листи дилерства від виробників, сертифікати ІСО, сертифікат якості, сертифікати якості, паспорти, лист погодження головного управління, технічні умови, копія ГОСТу, основні умови договору і дані на товар. Все. Є зауваження до розкриття? Пишіть, будь ласка, протокол. Угу. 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 А це я знаю.
Угу.
Це я знаю, я вчора говорила. Може вивчати.